Бути чи не бути? Таке не нове запитання, але воно щодня постає перед нами з нового ракурсу. Чи бути Україні? Однозначне так, адже вона буде, доки є ми, українці. Не здолали нас за віки історії, то й зараз не скоримося. Чи бути миру? Мріємо про це, але розуміємо, що його не може бути без перемоги. Тож працюємо на перемогу, хтось у бою, хтось у тилу. Як у будь-якій командній роботі, це дає результат. Чи бути новорічній ялинці? Війна вкрала у нас свята, але не забрала можливість святкувати. Поки є кого обійняти, з ким хочеться радіти дрібницям, святу бути. Чи треба зараз встановлювати видовищні прикраси на площах? Певно, що ні. Є сотні корисніших способів витратити гроші, які порадують дітей і дорослих. Допомогти іншій людині у сто разів приємніше за глінтвейн під ялинкою. Чи бути головбуху? Тут усе залежить від нас із вами. Редакція свій вибір зробила. Ми продовжуємо працювати у цифровому видавництві «Експертус», створили безпечні ресурси української розробки, зберегли експертний колектив. Щотижня з'являється свіжий номер електронного журналу «Головбух» із практичними порадами, зразками, відеороз'ясненнями. А далі вам вирішувати, чи залишатися з командою професіоналів, чи отримувати вчасні поради для роботи. Колаборанти з ем це еф ер намагаються вас заплутати. У них є копія архіву Головбуха до серпня дві тисячі двадцять другого року. Після номера двадцять дев'ять там немає нічого, за що варто платити, навіть із великою знижкою. Адже експерти більше не працюють у ТОВ ем це еф ер Україна. Напишіть, будь ласка, через вікно зворотнього зв'язку, чи вдається вам відрізняти справжній головбух цифрового видавництва «Експертус» від фейкового. Чи користуєтеся ви інформаційним порталом «Головбух», де оновлюються не лише новини, а й статті? Чи телефонують або пишуть вам із ем це еф ер? Нагадую правильні адреси журналу е головбух експертус крапка ком крапка ю а і порталу бухплатформа крапка ком крапка ю а. Звертайте на них увагу, коли переходите з Гугла. А краще збережіть посилання у закладки, щоб не натрапити на сторонні ресурси із сумнівними публікаціями. Тримаймося разом, у єдності наша сила. Разом нам бути!